Планета моя неозора, ну як же тебе не любити? Здається, справді ти краща, ніж інші планети, бо можуть лиш тут усі жити. Тож бережіть цю землю і води, стеблинку кожну, пісню солов'я і неозорі всі простори планети нашої Земля. Дітки, я пропоную вам пограти в гру. Я буду вам називати дії, які потрібно робити, щоб зберегти природу. Якщо ви це робите, дітки, то повторюйте, будь ласка, рухи за мною. Будьте уважні і дивіться уважно на екран. Якщо ви не зриваєте квіти, плесніть у долоні. Якщо ніколи не залишаєте сміття у лісі, тупни ногою. Якщо ти не ламаєш гілок, підстрибни. Якщо ти саджаєш і доглядаєш квіти, дерева, кущі, підніми руку. Якщо тобі подобаються квіти, посміхнись. Якщо ти переконаний, що треба кожній людині піклуватися про природу, простягни руки в сторони. Ми будемо дружно піклуватися про нашу природу.